Обмін полоненими для тисячі двохсот осіб. Такий єдиний конкретний результат перемовин із делегацією країни-агресорки у Туреччині. Там домовилися про новий раунд обміну. Переговори відбулися напередодні увечері у Стамбулі. Україна пропонувала провести зустріч на високому рівні президента Зеленського із Путіним за присутності американського та турецького президентів. Тільки такий рівень здатен досягнути конкретного прогресу, кажуть учасники переговорів. Перед Стамбулом українська делегація відвідала Анкару, де зустрілася із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. А от Наталія Фібрік працювала у Стамбулі і зараз розкаже про результати.
Це була одна із найкоротших зустрічей української та російської делегацій за увесь турецький переговорний трек. Загальні перемовини тривали всього тридцять п'ять хвилин. Перед цим Рустем Умєров мав зустрічі з Володимиром Мединським та главою турецького Ем Зе Ес. Її називають підготовчою. Також окремо проговорили основні питання переговорів – гуманітарний, політичний, безпековий. Делегації прибули до палацу Чираган близько шостої вечора. Загальні перемовини стартували десь о пів на дев'яту вечора. Їх відкрив глава Ем Зе Ес Туреччини Хакан Фідан. Після перемовин журналістів у вже звичному для цих зустрічей хаосі ділили, хто йде на прес-підхід української сторони, а хто до росіян. Україна наполягає на зустрічі на найвищому рівні. Про це заявив голова української делегації Рустем Умєров на брифінгу.
Dear colleagues, thank you very The priority number one is to organize a meeting of the leaders of presidents, where participation of President Trump and Erdogan will be most valuable.
Пріоритет номер один – це організувати зустріч лідерів держав. Участь президентів Трампа та Ердогана буде дуже цінною. Реальне припинення вогню і припинення всіх ударів по цивільній інфраструктурі.
A real ceasefire and end to all strikes on civilian infrastructure.
Це можуть бути перші важливі кроки до сталого миру. Ми пропонуємо російській стороні провести таку зустріч лідерів до кінця серпня.
This can be a crucial first steps towards lasting peace.
Прийнявши цю пропозицію, Росія зможе продемонструвати конструктивний підхід перед усім світом, зокрема і перед нашими партнерами.
We propose to the Russian side to hold such a meeting of leaders.
Єдиний трек, де є конкретний результат – гуманітарний. Понад тисячу двісті осіб має охопити новий раунд обміну полоненими. Україна наполягає на поверненні цивільних і викрадених дітей, а також на реальному припиненні вогню на землі, в повітрі і на морі.
Ukraine keeps insisting on a full and unconditional ceasefire as a necessary basis for effective diplomacy.
Україна наполягає на повному і безумовному припиненні вогню як необхідній основі для ефективної дипломатії. Ми готові до припинення вогню вже зараз і до початку предметних мирних переговорів.
We are ready for a ceasefire now and to start substantive peace negotiations.
Наступний крок за іншою стороною.
And it is up to other side to accept this basic step towards peace.
Ми наголошуємо, що припинення вогню має бути справжнім.
It must include a complete cessation of strikes on civilian and critical infrastructure.
Це має включати повне припинення ударів по цивільній і критичній інфраструктурі.
Росіяни після переговорів говорили, що зустріч на вищому рівні ще треба готувати, пропонували робочі групи для роботи онлайн та короткострокові припинення вогню на двадцять чотири сорок вісім годин.
Vurgulamak isterim. Bundan sonraki aşamayı.